Доброго дня, наші шановні підписники і глядачі. Ви на каналі Просто і доступно. Через постійні замовлення на помідори і перець ми не встигаємо справитися на городі. Тільки закінчили ось уборку города і вже потрібно садити цибулю, хочемо ще під зиму посадити картоплю. Ось ми площу тут зафрезували. Ось були хороші дні, сприятливі для посадки. І були сонячні дні, було тепло. Но нам не було часу, знову ж таки, через великі замовлення. А зараз ось ці вітри, ось кілька днів вітри такі, і неможливо працювати. Але потім буде пізно, потім будуть дощі, будуть холода, морози, і можемо не встигнути. Тому, хоч вже пройшли сприятливі дні у жовтні, але ще, думаю, не пізно. На цій площі, як ви пам'ятаєте, були в нас баклажани. Ми їх вже повиривали, повивозили. Ось і тут чоловік ось лескою відмітив, будемо ставити нову теплицю. Ось починається дощ і знову не дає працювати. Але, мабуть, цей дощ такий короткочасний. Тут ось були акації, повирізали їх, щоб не затіняли. Ось і тут чоловік ось розбив площу на будування теплиці. Ось ще скільки дров вийшло. Цибулю будемо садити трьох сортів. От Штутгартер, Ред Барон і Радар. Цибулі ці хороші, витривалі, витримують заморозки і морози. Цибулю, як ми вже всі знаємо, потрібно садити за тридцять-тридцять п'ять днів до настання стійких холодів. А коли вже температура опуститься до, до плюс п'ять, то потрібно вже садити. Це проміжок часу кінець жовтня, початок листопада.
Звичайно, краще садити у сприятливі дні, які рекомендують спеціалісти. Але ми, як завжди, сіємо і садимо у міру своєї зайнятості. Важливо не раніше і не пізніше. Якщо раніше, то померзне, а якщо пізніше, то не встигне корінитись. Ми це все прекрасно розуміємо. Перед посадкою бажано знезаразити землю і бажано саму цибулю слабим розчином марганцю. Ще не сказала, що ділянку треба вибирати освітлену і щоб там не стояла вода, коли будуть дощі сильні, сніги, щоб там не стояла вода, тому що цибуля, звичайно, вимокне. Глибина посадки п'ять-сім сантиметрів, між цибулинками сім-вісім і міжряддя десь сантиметрів шістнадцять. Ну і потрібно ще внести комплексне мінеральне добриво, але ми це не будемо робити, тільки розсипемо попіл, вже весною будемо підживлювати. Ну і ще попробуємо під зиму посадити картоплю. Ми ще ніколи цього не робили. Ось картоплю ми, у нас тут різних сортів, всяка, ось така посадковий такий матеріал. Ми її ось за два тижні до посадки винесли на сонце, щоб вона трошки позеленіла. Ось це потрібно для картоплі, ми це всі знаємо. Ось так, попробуємо садити, побачимо. Ну ось коротко і все. Всім дякую, хто нас дивився і слухав. Всім гарного здоров'я і до нових зустрічей.